Просто зараз. Ексклюзивна інспекція їжі.
Мої агенти були в супермаркетах та на хлібокомбінатах. Але в місті підприємців ми не могли не перевірити відомого у світі молочного гіганта.
Добрий день! Ми до вас.
А ви хто?
А ми програма «Новий інспектор Фреймут міста». Ми дуже раді опинитись на Волошковому полі. Я мріяла сюди потрапити.
Компанія «Волошкове поле» – найпотужніший виробник молочної продукції у Черкаській області та один з 10 найбільших в Україні. Волошковим полем ласують в США, Ізраїлі та на Близькому Сході. Бізнес приносить мільярдні прибутки.
Це охрану як біжить. Це дуже смішно.
Ой, ви куди, мужчина в чорному? Ой! Тільки, будь ласка, ми заходимо сюди. Добрий день. Програма «Новий інспектор Фреймут міста».
На молокозаводі працюють дві мої агентки – Катя та Женя. Вони перевіряли, чи підмішують у волошкове молоко антибіотики.
А тут сортується сирочок. Добрий день, дівчатка. Дуже цікаво з вами познайомитися. А це дівчинка, наша таємна агентка. Катя класно прилаштувалась. В тебе на брові сир. Що ти робиш, Катруся? Пакуєте сир? Це наша дівчинка-журналістка.
Вона не буде працювати. Ми думали, нам людину треба в бригаду.
Вона нам потрібна.
Ми думали, що в нас є дівчинина вже в бригаді.
Ні-ні, вона наша дівчинина. Це наша.
А ми вже вирішили, що вона буде наша.
Персонал вбраний за стандартом, є халати, шапочки, маски та гумове взуття. Але у цьому одязі не можна покидати цех, навіть заходити до туалету не можна. Агентка перевіряла волошкових на охайність.
Это снимаешь санитарную одежду, это снимаешь халат, фартук, все снимаешь, чтобы тебе в туалет.
Знімаю. А у вас якісь штрафи є чи нема?
Обязательно, да. У нас есть баклаборатория, продукция вся сеется.
А за що?
За некачественную мойку баклаборатория найдет кишечную палочку, дрожжи, плесень, будет снято с производства. Есть, это есть.
Тут всі в масках, тому і я одягаю маску. Ось тут, дивіться, сирочки надходять. А ось вони отак от мандрують партіями, колектив. Одна компанія, потім інша компанія сиру, третя компанія. Хтось пішов направо, як в житті, а хтось наліво. Теж буває. Добрий день. Інспектор Фреймут. А хто ви?
Я вже в курсі, я директор виробництва даного.
Добрий день, Оля.
Це у нас головний технолог.
Добрий день, Людмила Миколаївна, да.
Вся моя сім'я п'є волошкове поле молочко.
Дякую вам. Ну ви задоволені нашою продукцією?
І хотіла подивитись. На смак так.
Так.
Мені, знаєте, мені все цікаво. От, наприклад, цей сирочок звідкись вистрибує. А звідки він вистрибує?
Бункера йде дозатор. Це в нас нова лінія, яку ми закупили. Вакуумська на виробництво глазурованих сирків.
На перший погляд, ніщо не віщувало біди.
Добрий день. Добрий день. Цеху, де роблять сирочки.
Я виробництво Зоя Василівна.
Зоя, пані Зоя, добрий день.
Да, добрий день.
Вибачте, що спонтанно, ну така у нас робота. А можна я знімлю цю маску? Це моя лабораторія, не бійтеся. Мені цікаво, яка поверхня ось цього столика.
Ці змиви треба брати перед початком роботи.
Ну він чистий, 3. Норми допустима до 30, це трієчка.
Стараємося, Оля.
Подивимося, чи витримає перевірку цех, де розливають молоко.
Це у нас лінії розливу молока. Це нова лінія, яку ми запустили 7 місяців.
Ну, вибачте, тільки скажу, що вам потрібно змінити підлогу, тому що нерівна стара підлога Радянського Союзу залишається юшка.
Дивіться, я знаю, ми зараз частково, ми зараз побачите, проводиться реставрація підлоги, ми міняємо. Зараз далі підете, ми вам покажемо.
Категорично забороняється проведення ремонтних робіт у період виготовлення продукції. Не допускається залишати у виробничих цехах ремонтні інструменти.
Паралельно робите ремонт, а
Ну ось, що, бачите, зараз каналізація. Оце ж поли, так і будемо участками ми міняємо каналізаційні, і далі поли, далі цілими участками міняємо.
ну сам завод 70-х років.
Ми не... Да, но ми не можемо одночасно повністю поміняти пол. То, що завод працює, коли стає цех, ми тоді робимо вночі ремонтні роботи.
Ой! Я бачу, що воно не зовсім чисте, таке трохи зальопане. Як ви чистите всередині оці фільтри, самі гірки? Бачите, воно має таку як прилипкість.
Технічна служба його чистить в тому напрямку, коли там раз у місяць чи два. Там конкретно на кожній деталі є свої нормативи.
А сам цей малюночок «Волошкове поле», воно, хто придумав, не знаєте історію?
У нас Черкащина, вона хвалиться ну, лугами, полями, волошками.
І волошка, вона очки як волошки.
Да.
Бачите сині очі? Ой, тут зимно, холодильники, де
Тут холод.
Да, оце ми.
зберігають готову продукцію. Мені дуже хочеться вдягнути шалик і накинути кептарики на моїх колег. Температура
Від нуля і вище повинно. Ну, то ж ми вище ще.
0 градусів. Ну, приміщення старе. Ось там теж вам потрібно зробити ремонт, тому що тече, бачите?
Це дощ затік.
Дощ затік.
Да, ми побачимо.
Але поки ви не закриєте повністю, ви не зможете так от по декілька годин вночі робити ремонти. Тому що усе оце обладнання, воно обладнанням, але старі стіни, вони вам будуть вилазити боком. Пішли.
Так, добре.
А?
Тарганами нам, слава Богу.
Треба було мені взяти парасольку і вам гумаки. У нас була романтична осіння подорож.
Ні, ну.
Ой, ой, лабораторія ваша особиста.
Та ні.
Ходіть.
Ні,
А що там?
лабораторія там.
А колба?
Це така лабораторія. Можете дивитися, ну це
А може, скажіть, от ні-ні-ні, зразу хочеться так, так, так. Ну, ви ж знаєте журналістську цікавість. Ну, що це ви тут в куточку ховаєте?
додаткова проміжна.
Геть муха йде. Ну, бачите, от не той бідний вже давно тут спочив, муха.
Десь уже
Це є такий вірш срібного віку. У первой мухи головокружение от продолжительного и длительного сна.
Мої агенти взяли на аналіз молоко волошкового поля, результати незалежних експертів трохи згодом. А ще мені розповіли, що у волошковій лабораторії є своя інспекторка, яка користується моїми методами перевірки.
Ой, як цікаво. Добрий день, можна до вас?
Да. Оце,
Добрий день. Тобто це виробнича лабораторія.
да, центральна, на якій перевіряються всі показники по ходу технологічного процесу до кінцевого продукту.
Ви кажете, що є лабораторія така, як у нас. Ой, бачу, вони зустрілися, він і вона.
Через те?
Любов сталася на волошковому полі. Чоловік та жінка вони могли би бути. Дві лабораторії, Боже. Тобто ви самі контейнери перевіряєте, поверхні.
Звісно, абсолютно все. По поверхні, все, що задіяно з продуктом, і буде йти, щоб безпечність продукту.
Тобто ви така черкаська Оля Фреймут.
Можливо.
І вас теж волошковим підведено очі. Батл міні-лабораторії. Наша проти волошкової. Пан директор, може ваші руки перевірити? Ви що, не одружений?
Одружений. Не можна кольця.
Така права рука більше хапається за все. Отут, кажуть, багато живе оцих мікроб. 34. Це, можна сказати, в межах норми. Для рук це нормально.
Нормально, да.
Не помити.
Не помити, замітьте.
Перевіряємо мої тоді руки, вашу лабораторію, подивимося, як вона працює. Сів акумулятор?
Можливо.
Давайте ми на вашому подивимося.
Ні, ну вашу вже подивилась.
А.
Просто, може, ага, він сів.
Мені треба подивитися.
Його треба зарядити.
Ну ми ж дуже багато робимо, завод великий, можливо.
Батарейки сідають. Інспекторська лабораторія поки що перемогла волошкову.
Значить, оце у нас баклабораторія,
Тут посіви.
Та навіть мені вхід заборонений.
основний зал, бокси розділені.
Да.
Наже вам директору сюди не можна?
Ну так. Да.
А допуск є не в
Ого.
Можете подивитись тільки таким оком.
кожного.
Нам дозволяють подивитися на бак лабораторію, навіть пан директор сюди не може, тільки одним оком дивитися, тому що тут молочко перевіряють на всяку заразу.
Але ми теж перевіряли.
Антибіотиків та сульфамідних речовин не виявлено. Бактерії кишкових паличок виявлено.
Це Україна. Десь не завжди, ми не хочемо нікого обідати із сітей, все, десь буває не дотримується умов зберігання.
Буває.
Що це значить? Це значить, що молоко – це живий продукт, і там порушуються всі споживчі ці корисні властивості. Це і кислотність наростає, і підкислюється, і кишкова
Мікробіологія.
Паличка.
міняється, тому що, звичайно, як тільки порушується 4-5 градусів свише, це вам скаже будь-який інститут, який спеціалісти, кишкова, вона вже себе, як така, знаєте, як чувствує, як риба в воді.
Воно вже в магазині може, та, з'явитися. Та, її вже вдома.
Да. Да, вона вже в себе вдома.
Ну, ходіть тоді ще подивимось.
Ми з командою знали майже все про волошкове поле, але побачене шокувало.
Ой, тут таракан лізе. Фу. Дівчата, буває, та таргани.
Та з ними борються, нічого не можуть зробити. Просто тут тепло, ви розумієте, і вода. В нас регулярно ми в воді працюємо. В сироватці, вони їх, що їм не роблять? Не можна нічого.
І шкода, тому що ваша продукція йде і по Україні, на 20 країн світу, і така смакота, і таргани. Біда.
Поки на заводі не зроблять капітальний ремонт, нічого не зміниться. А в улюбленому десерті чи сирочку може трапитися родзинка – вусатий тарган.
Ходіть, будь ласка, на вулицю. Волошкове поле. Це була моя особиста мрія побачити цей пологовий будинок молочних продукцій, який я особисто купую. Моя Злата їсть ваші сирочки, я додаю молоко у свою ранкову каву. Мама моя робить налисники з молочка «Волошкове поле». Ви надаєте свою продукцію 20 країнам світу. Так, я вірю вам, що у вас натуральне молоко. Мої агенти працювали, ніхто ніякі антибіотики не вливав, таблетки не кидав. Ви дбаєте про чистоту своїх працівників. Нове обладнання у вас є. Буду відверта. Заржавілі труби, поверхня підлоги крива, коса, де мокнуть постійно ніжки. У цій нагороді було б місце на волошковому полі. Але, на жаль, мені перебіг дорогу тарган. Я його побачила.
Тому гордість міста – це не ваша нагорода.
Чесно, так сумно, і завжди ті таргани кидаються мені в обійми. Ну вже би взяв і заховався той вухастий, вусатий. Ну чого вони всі на мене біжать? Ті миші, таргани, нащо? Але я побачила, і ви, правду, теж побачили, на жаль. А може, на щастя, правда ж?